Інфаркт міокарда – одне з найпоширеніших захворювань кардіології. Причина – гостре порушення кровопостачання серцевого м'яза та згодом його омертвіння. Останнє десятиліття, пояснюють лікарі, інфаркт молодшає. Медики все частіше приймають пацієнтів тридцяти-сорока років. Це пов'язано з постійним стресом, в якому перебувають люди, та зазвичай з нездоровим способом життя.
Молодший пацієнт, який був у нас на діагностиці, який поступав з підозрою на гострий коронарний синдром, це двадцять три роки. На його щастя, його судини були чисті.
Проте прогрес в методиках та поява надсучасного обладнання в медичних закладах дозволяє попереджати, діагностувати та лікувати інфаркти, тим самим рятувати життя пацієнтів.
Крім цих двадцять три, тридцять два, у нас також е, буває і дев'яносто років, дев'яносто два, яким також ми робимо діагностику, такі, які потребують дійсно негайного е, лікування е, іменно коронарних судин.
Основні симптоми інфаркту – довготривалий біль зліва за грудиною. Він може віддавати у верхню частину живота, в лопатку, в ліву руку або в нижню щелепу. При такому стані треба якомога скоріше викликати швидку, адже час серйозно грає проти вас.
Наша допомога, відкриття артерії, має сенс тільки в перші двадцять чотири години. Чим раніше хворий звернувся до лікарів, тим більше у нього шансів на краще одужання.
До супутніх симптомів інфаркту лікарі відносять холодний піт, блідість шкіри, нудоту, задишку, незрозуміле почуття страху, запаморочення і втрату свідомості. Медики називають цю хворобу дуже підступною. Невчасна допомога та халатне ставлення до себе нерідко закінчуються фатально.